Де гроші, Біллі? Є вираз крилатий, середня зарплата. Його дуже люблять казати депутати. Але я не можу ніяк зрозуміти, чиї зарплати складать і наскільки ділити, чиї зарплати складать і наскільки ділити.
Отримав зарплату, заплатив за хату, купив собі їсти і в гаманці чисто, а в когось машина, в три поверхи хата, обід в ресторані й та сама зарплата.
І часто у Раді кричать депутати: "Радійте, панове, середня зарплата зросла так, що буде тепер усе класно, але в кого буде, мені досі не ясно, але в кого буде, мені досі не ясно".
І хочеться трохи в кутку поридати, де взяти хорошу середню зарплату. У когось 100 тисяч, в мене тисяча м'ята, а разом у нас середня зарплата.
Коротше, я поняв і хочу сказати, що в кожного своя середня зарплата. Комусь вистачає, щоб хліба придбати, а комусь хвата, щоб на Кіпр злітати, а комусь хвата, щоб на Кіпр злітати.
Середня зарплата, середня зарплата, не знає ніхто, як її рахувати. Всім треба радіти та оди співати, допоки в нас є хоч середня зарплата.
Хоч маленька зарплата.
Das ist fantastisch.
Yeah.